В продажу у нас Nissan Micra, це у нас автоматний варіант на звичайному гідротрансформаторі на 1,2 двигуні. Автомобіль для міста ідеальний, на свіжій зимовій гумі, на легкосплавних гарних дисках. По автомобілю сірий колір, є невеликі сліди експлуатації по задньому бамперу. Получилась фарба. Так, по салону та по техніці нарікань немає. Коробка працює дуже гарно, пробіг на автомобілі невеликий, кермо чисте, без протертостей, всі кнопки у нас на місці, все працює, навіть є омивач фар, салон в гарному збереженому стані, також він у нас в чехлах, є підігріви сидінь, автомат, кондиціонер, мультимедіа встановлена, також парктроніки, ззаду є ізофікси для сидінь, для дитячих крісел, передні електросклопідйомники, чиста стеля і по автомобілю дійсно гарний стан по техніці та по ходовій частині. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати його можна за готівку, в кредит або в лізинг, а також в Trade-In. Тому кого цікавить даний варіант, телефонуйте і записуйтесь на огляд.